Який у вас процент виходу бройлера? Увага всім початківцям! Таке запитання не є коректне і давайте розбиратися чому. Тому що продавець інкубаційного яйця несе відповідальність лише за відсоток оплоду, а за відсоток виходу курчат залежить режим вашої інкубації, ваша праця та праця вашого інкубатора. Тепер давайте відповім на запитання, який відсоток оплоду бройлера є. Продавець угорського інкубаційного яйця дає гарантію оплоду не менше п'ятдесяти відсотків. Но досвід роботи з ним уже понад шість років показав, що менше ніж вісімдесят п'ять відсотків, це я вам по секрету скажу, оплід ще не був. Може бути багато червоних кілець, це свідчить і є впливом транспортування та погодних умов, але тим не менше сімдесят п'ять відсотків яєць у мене було найменша кількість, яка продовжувала інкубуватися. А знаєте, який вихід у мене був з оплідних та здорових яєць? сто відсотків. Тому, сказавши би вам відповідь <laughs> на це питання, який процент виходу бройлера у мене був, можу вам назвати сто відсотків.